Всім привіт! Сьогодні хочу зняти відео про клітку для ловлі щурів. Це відео буде цікаво людям, які проживають в сільській місцевості, де є багато шкідників, мишей, щурів. Я розкажу сам принцип роботи цієї клітки, бо зараз дуже багато нових, металевих. Це є клітка, яка виготовлена дуже багато років назад, більше, напевно, 30. Тому я покажу сам принцип. А з чого ви зробите, це буде залежати від вас. У даному випадку в більшості зараз використовують металеві конструкції. Це є гуманний спосіб ловлі щурів. В даному випадку ця клітка складається з дерева, дерев'яна, тільки верх вкрита вона сіткою. І так, з чого вона складається? Сама основа, клітка дерев'яна, може бути будь-якого розміру. Спереду заслонка, яка рухається у пасі. Ось тут бачимо такий пас вниз, який виготовлений під таку заслонку, під бляшку. Всередині самої клітки знаходиться так званий язичок, який прибитий отут цвяшком, а з цієї сторони він є загнутий доверху. До цієї заслонки отут просверлена дирочка, і таким звичайним шнурком, до якого причіплений сторожок. Сторожок дерев'яний також. Наставляємо цю клітку наступним чином. Значить, піднімаємо саму заслонку і ниточку через верх, через ручки перетягуємо. І ось тут оцей сторожок чіпляємо до язичка. Ось таким чином.
Заслонка. Сама нитка, яка йде через дві ручки. І з цієї сторони до самої лапки, лапка з цієї сторони, от, і виходить назовні. І сторожком тримається. Тепер принцип дії цієї клітки. Язичок, як ви бачите, є припіднятий. Ось. На цей язичок, ось сюди бажано чим подальше, ставимо будь-яку їжу. Ось сюди по цьому язичкові. Відповідно, щур спереду щур заходить сюди і стає на цю лапку. І відповідно спрацьовує сам сторожок. Проста, але дуже корисна річ. Всім дякую за увагу. Кому сподобалось відео, ставимо палець вверх. Всього доброго.